Здоровенькі молоденькі, мене звати Каспер Хола і ласкаво прошу в Роблокс. І сьогодні ми будемо грати в Tower Defenders, передишка від скібіді туалетів. Але цей режим дуже прикольний, а знаєте, чому він прикольний? Тому що ми самі можемо будувати ось цю лінію. Зараз покажу, як все це працює, але ви перед тим обов'язково підпишіться на канал і поставте свою королівську вподобайку. Коротше, дивіться, зараз у мене тут є гармати, які стріляють в зомбі. Але зомбі йдуть по шляху, який ми самі можемо собі будувати. Наприклад, беру цю штуку, ось перетащити, і тепер дивіться, цей шлях ось так міняється, я можу його сюди поставити, але не буду. Ось так його поставлю. А тепер я хочу, щоб воно йшло по-іншому, тому я ставлю отут стіну, і шлях отак завертається. Ми самі можемо все тут контролювати. А якщо я далі оцю штуку перетащу, що зміниться? Ні, нічого не змінилось. Дивіться, візьму ще одну стіну, поставлю її ось тут. Ні, поки що тоді ставити не буду. Тоді давайте покращимо нашу штучку. Цю 750 баксів треба, щоб покращити її. І 1000 баксів. Все, покращили наш арбалет. Оці турельки стріляють по наземним зомбі. Оці штуки їх просто пронизують. Арбалет стріляє тільки по повітряним цілям. Тому давайте зараз запускаємо нашу хвилю. І дивимося, дивіться, повітряні цілі летять, 20 гвинтокрил має ХП. І дивіться, турельки по ньому не стріляють. По ньому будуть стріляти тільки оці штуки. І не дарма я їх тільки що прокачав. Їх з двох пострілів, в принципі, зносять, в принципі, нормально. Я б такий, щоб ще турельки прокачав, насправді, 200 баксів прокачати. Вона подвійна стала, нічого собі, нормально. І ми тільки що пройшли наш режим, отримали 270 коїнів, 7 вбили типів, за 33 секунди його пройшли. Окей, давайте поїхали наступну хвилю. І заодно прокачуємо ще одну турельку. Let's go. Так, тут одні повітряні цілі. Я надіюсь, мій арбалет справиться з ними. Реально, одні повітряні цілі. На арбалет ніби справляється. Правда, він з двох пострілів їх зносить. Може, нам треба два арбалети? Один арбалет коштує 1000 доларів. Но в мене нема 1000 доларів зараз. Я думаю, знаєте, як можна зробити? Перетащити оцю штуку, взяти ще одну таку турельку. Опа, отак. Тепер ми перетаскуємо паркан ось сюди, цей сюди, цей ось сюди, цей ось сюди, цей ось сюди. І робимо шлях максимально довгим. І поки що це, я думаю, все. Нічого більше прокачати не можемо. Тоді let's go, запускаємо нових типів. Ось вони мають ХП по 100. Так, ці зносять, але 75 за прокачку, 100 за прокачку. Все, я апгрейднув максимально. О, так давайте зараз оці бар'єри апгрейднемо максимально. А, мені треба трішки грошей. Ну зачекайте. Я зараз всіх уб'ю. І ще 100 доларів отримав, прокачав. Все, я максимально прокачав оці штучки. Прикольні, насправді, прикольні штучки. Зносять, поки зомбі йдуть. Я б такий, щоб ще оці турельки прокачав, але треба 100 баксів. Опа, 100 баксів прокачав. І оцю турельку прокачав, ще 100 баксів треба. Так, 480 отримав. Качаю цю турельку і качаю за 150. А, не можу за 150 її прокачати. Дивно. Ніби ж повинно було вистачати грошей. І качаю заново. Ви мочіть! Алло, я думав, уже пропустять. Ви не пропускайте тут нічого. Цю, щоб прокачати, треба 200 баксів. Так, ще 400 баксів отримав. І цю, щоб прокачати, треба 200. І все, всі мої турельки прокачані на максимальний рівень. Зараз вони будуть мочити цих типів. Це хорош. Швидкий пішов, але швидкий, поки йшов, через оці просто розбився. Лазерні промені, буду їх так називати. Я думаю, що варто буде купити оцей кулемет, але на нього треба дуже багато грошей, щоб заробити. Я б такий, що може ще одну отак турельку поставив. І прокачати її треба. Раз, два. Все, на мак. Бо тут щось зомбі прям ідуть по 100 хп у всіх. А ця зноса мені скільки? Де статистику її А, ось очки, статистику.
0,7 cooldown, 7 зноса чи 6 знос. Не зрозуміло, на що тут дві позиції. Ну ладно, буде. Летить воно. Летить повітряна ціль, але її легко зносять. І цих типів також, в принципі, легко зносять. Правда, вони такі slow, повільні. Опа! Я відкрив ще одну штуку. Дивіться, тут не тільки можна купляти оці турельки. Так, дайте. Ого, скільки? 50 мільйонів за турельку? Блін, прикольно. За оці штуки, які стоять на шляху, також немало грошей просять. Ну і це всі all. Окей, close. Що я думаю, ми зараз можемо купити? Перше, я думаю, що ми можемо переставити трішки турельку. Ось, робимо шлях максимально довгим. Тепер нам треба перетащити паркани. Привіт, Маркіян. А я тут у режим граю. А можливо, нам паркани не треба? Можливо, ми можемо це все таскати отак турелькою. Давайте цю турельку сюди поставимо тоді. І візьмемо ще парканів. І зробимо ще отак. Тут, до речі, паркани взагалі безкоштовні. О, нормально, в них шлях такий буде, і їх будуть отут доставати. Надіюсь, що їх будуть доставати. Запускаємо. Дивіться, ось цього просто знесли. В нього було 180, залишилось 5 хп. Я думаю, зараз ми можемо тільки фармити гроші, більше нічого. Поки що справляємось. Але це вже, дивіться, це вже якісь фіолетові зомбі йдуть. Next рівень. Я б такий, щоб назбирав 7500. На оцей кулемет чисто. Що тут ще є по турелькам? Ось за 25 тисяч якась крута штука. Так, ідуть гвинтокрили, помаранчеві дуже швидко. Але з ними все ніби добре, з ними справляються. Next рівень. Поїхали. У мене вже, до речі, 25 рівень. А що цікаво в магазині? Щось є цікавого купити? Ну тут це за робукси. Можна щось за кристали, але я не бачу, де мої кристали. Ой-ой-ой! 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 Апгрейд, апгрейд. Щось трошки я не підрахував. Проти повітряних цілей. Апгрейд. Нормально. Щось мало так грошей, 160 всього дали. А де моя статистика взагалі? Де мені пишеться, скільки в мене грошей? Ну, гроші ось очки пишуться, ладно. А ось очки смарагди пишуться, все, помітив, помітив. Так, зразу запускаємо 27 хвилю. 26 ця хвиля. Ну тут уже, дивіться, тут уже зелених зомбі майже немає. Пішли одні фіолетові зомбі. Але по ним ціла і оцей лучник. До речі, давайте його прокачаємо. Але якось дивно. Цей арбалет по ним стріляє, а цей. А, цей також стріляє, просто не доставав ще раніше. Окей, зрозумів. 1000 я отримав, прикиньте. 1000 баксів. Ну щось їх не бачу у себе на балансі, цю 1000 баксів. Пішов, пішов он оранжевий біг. Але це йому не допоможе. Знаєте, що я подумав? А ми можемо на протязі оцього всього шляху поставити оці перегородки, а за ними, типу, отак збоку, поставити турелі. Вони ж все одно будуть доставати, правда ж? Але вони поки не будуть іти, весь час будуть дамажитися, прикиньте, на протязі всього шляху. Це взагалі, я вважаю, круто. А вони як? Піднімаються з самого підземелля. Так, а що тут, ми справимось чи не справимось? Hello. Так, ну ніби справимось. Мені цікаво, що тут в центрі. Я тут в центрі ніколи не був. Цікаво глянути, що тут. Чи це просто middle. Найкрутіший тип, чочки якийсь family. Але більше тут нічого цікавого нема. Окей, повертаємось додому. Next рівень зразу. Навіть не буду дивитися, що там, бо я знаю, що я ви. Що це впало щось? Є, я якийсь бонус відкрив. У мене є coin бонус. X2 коїнів, let's go. X2 коїнів це до. Це моє? Це не моя база. Зачекайте, я щось провтикав, це не моя база. Оце моя база. І тут ніби все нормально справляємось, правильно? Чи неправда? Ні, правда, справляємось. 5 тисяч я зібрав тільки що, прикиньте? Окей, close. Що я думаю тоді? Нам оце треба трішечки переставити зараз. І дивіться, зразу, отут робимо поворот в якусь із сторін. Але тут не можемо зробити поворот, тут заважає ця турель. Отак, наприклад. Можемо отак поставити? О, можемо. Все, хорош.
Тепер штовхуємось. О, блін, це якось воно так криво зроблено. Перетащити це сюди треба, я так зрос. О, пішло, пішло. Алло, а чо воно? Так, нам цього не треба. Нам треба отак, нам треба так. Все, хорош. Можемо ще таких штук купити сюди понаставляти. Але треба їх так багатенько купити, щоб воно аж до кінця продовжилось. Хоча от тут, я думаю, не треба такого. Дал. Чи треба, блін, не знаю. Ні, хай все-таки буде. Раз, так, тут отак ставимо. Треба зробити якийсь поворот. Як його так зробити, цікаво. Ось так. А чо я запустив? Я не хотів запускати хвилю. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой. Я щось провтикав в цей момент. Якось <laughs> випадково запустив хвилю. Зачекайте. Треба стіни, і стіни ставимо ось так. Далі знову ставимо оці штуки. Можливо, ми в майбутньому їх якось замінимо, але поки що виглядає прикольно. Так, тут щось воно мені не дозволяє поставити ці штуки. Але я думаю, що я вже все починив. Прикиньте, вони так будуть іти і коцаться, дамажиться постійно. Треба це все продовжити аж до самого кінця. А мені цікаво, що тут ще є такого? Ось оце є. Ось за 10 тисяч щось є і за 1500 щось є. Ну це шипи, ну вони на шляху ставлять. Шипи можна отут, наприклад, поставити. Опа, хорош. Так, стіни, я думаю, можна попродавати поки що. Вони тут трішки зайві, вони мені заважають. А оці штуки повстановлювати. Прикиньте, яка у нас лінія оборони буде взагалі топ. А у оцієї штуки який радіус? 3 на 4. 3 на 4 чи 4 на 3. Ну, потім, я думаю, можна цю штуку розвернути, цей кулемет, в принципі. А зараз я думаю, що треба переставити луки. Якось от сюди ставимо хвилю, сюди ставимо стіну. Все, в принципі, в нас те саме, що й було, тільки в рази модифікованіше. Можемо цю штуку апгрейднути. До речі, вона, щоб її апгрейднути, треба небагато грошей. А скільки вона зноса? 5? 5 дамагу, я так зрос. А саме перша вона зносить 2 дамаги. Окей. Першого рівня 2, прокачаного рівня 5. Тобто плюс 1 кожну прокачку. Добре, що тут є гарячі клавіші, ось на G ми можемо не кнопками натискати ось сюди, а просто букву G натискати, і вона буде прокачуватись. Правда, в мене грошей на все це не вистачить. Прям на всі прокачу. Бачите, ось просто. Ну нічого страшного, поїхали. Мені цікаво, як вони по цьому лазерному полю будуть ходити, чесно. Ой, а щось вони проходять. Щось вони проходять, альо, не проходь. Є ідея, можна їх ще ось сюди в оцей угол завернути, типу. Але це, думаю, дуже багато гемору. Продовжувати, нічого не продовжувати. Єдине, що я буду продовжувати, це покращувати оці лазерні промені. Все, майже всі промені прокачав, там парочку залишилось, але вже не будемо на них зважати. І просто дивіться, як ми мочимо. Просто жесть. Оці помаранчеві, поки добіжать, вони самі просто знищаться. Але в нас є проблема, в нас ще проти повітряних цілей нічого немає, типу, крім оцих арбалетів. Ну нам треба зараз зібрати 7500. Поки що зібрали тільки 3000. І в цьому бою ми заробили майже 4000. Окей, поїхали на наступний бій. Я впевнений, що ми з легкістю його витримаємо. О, тут якийсь летить, дивіться, дуже жорстко, в нього було 100 з чим-то хп, 150 чи щось таке. Жесть. Ну його знищили. І ще 2000 ми отримали. А треба 7500. Next. А оці шипи ще ж можна прокачати, зачекайте. Скільки вони зносять дамаг? Вони взагалі щось зносять? <gasps> Біжать, дивіться, біжать. Ну, але вони реально як на м'ясорубці просто. З кожною цією штукою їх все менше і менше і менше і менше. Все, ми можемо купити кулемета. І ми встановлюємо його, і я з радістю його встановлю. Поїхали, подивимося, як він працює, цей кулемет. Правда, радіус у нього тільки що такий невеличкий. Так, зараз цікаво, чи він по повітряним цілям буде працювати, чи ні. Ні, по повітряним він не працює. Але тут от щось оцей пролітає, мені це не подобається. Так, я переставлю цей арбалет. Добре, що тут не треба нічого зносити і заново прокачувати.
Я просто переставляю і все. Прокачуємо. А, не вистачає грошей, окей. Не вистачає грошей, то не вистачає грошей. Тоді зараз просто запускаємо хвилю і заробляємо ще гроші. Але тут летять уже одні повітряні цілі. Нам треба терміново ще один арбалет. Боже, скільки їх жесть. Треба переставити знову його на початок. Щось я хотів прокачати кулемет, але тут, блін, повітряні цілі, це жесть. Давай, знось їх, ти що? Скільки всього хп? Що ще так багато хп? Ну знось його, знось. Failed! Капець, я програв і нічого не заробив. Це жесть. Все, поїхали ще раз. Це чисто війна арбалет. Так, ну на початку оце трошечки. Нам треба щось, що буде зносити повітряні цілі. Кулемет повітряні цілі, як ми бачимо, не зносить. А ну, focus all, зрозуміло. Так, ну ніби потихеньку move, перетаскуємо. Окей, ніби зараз виграємо. Чи ні, ми ще менше. Ще гірше, ніж минулого разу, чи що це? Ось дивіться, останній. Жесть, він знову долітає. Один останній долітає. Просто залишається в нього там буквально пару хп. Фу, ну я не знаю навіть, що робити. Я думаю, варто, знаєте, що зробити? 4 на 4 у тіпа ціль. Можемо цього відставити, можемо, але зміниться шлях. Не можна його відставляти. Блін, я навіть не знаю, як викрутитися з цієї ситуації насправді. Ні, в принципі, я знаю, як викрутитися з цієї ситуації. Треба трішечки подумати. Так, дивіться, це ми робимо так, це ми робимо так, це ми робимо. Все, беремо стіну, просто так. Все, в них шлях стає довшим, їх зносять краще. Let's go, запускаємо. Дивимося, як це буде працювати. Ну, поки що нормально, поки що справляємось. Ну і минулого разу нормально ніби справлялись. Там, як завжди, залишиться якийсь один. У них, як я і казав, шлях став довший, їх повинні, по ідеї, зносити швидше. Так, move, цього сюди муваємо і все, зносимо. Бам! І ми виграли. Так, я думаю, щоб більше такого не було. Треба більше арбалет. Чаємо цього ще. Все, погнали. Так, ми і не побачили, як працює кулемет. Ну, можливо, хоч тут побачимо. О, він починає мочити. О, кулемет — це хороша штука. Кулемет прям поливає вогнем шквальним, хорош. Щоб його прокачати, 3000 треба. Досі в нас нема 3000. Ми все потратили на оцю штуку. Next. Нам терміново треба прокачати просто кулемета. Це хороша штука, дійсно. Шкода, що кулемет також по повітряним цілям не вале. Все, тепер можемо качати прямо зараз кулемета. Прокачали. І на здачу ми можемо прокачати арбалет. Та, ми прокачали його. І ще раз. І зараз ще раз його прокачаємо, я думаю. Я не прокачали. Ну давайте запускаємо наступну хвилю і будемо качати арбалет. Бо тут щось валять знову якісь жорсткі типи. Починай по ним стріляти, брат. Ой, буде важкий бій, я думаю. 1000, дай мені 1000, все. Треба максимально якось збільшити шлях, коротше, їхній. Для цього все, що хоч піде. Я не знаю. Ну ми ніби справляємося, все нормально. Це я ще зря панікую. Цих зомбі просто на easy зносять, ми отримали 900 за це більше, так малувато. Малувато. Треба більше. Кулемет — це імба взагалі. Це жорстко. А можна якось, щоб тільки по повітряним цілям стріляв з арбалета? Бо щось мені не треба, щоб він стріляв по наземним. По наземним у мене кулемет прекрасно справляється. Дивіться, просто далі кулемета ніхто просто не йде. Не зря. Скільки я прокачка наступна? 5600. У мене 4500. Ще 1000, коротше, треба. І буде норм ще одна прокачка. Скільки нам, до речі, плюс прокачка? Плюс 3 ще за постріл, а в нього cooldown 0.24, коротше, щось таке. А, ні, 0.29. Так, next. Прям всі турелі хочу замінити на кулемети. Це взагалі буде імба. Але поки що прокачуємо кулемет. Що, прокачав ще кулемет? Він тепер подвійний. Нормально він мочить. Реально, далі кулемета ніхто не проходить. А можна ще кулемет прокачати за 7500? 7500 збираємо на кулемет. Бо ці вже турельки, пушки не справляються, їх треба міняти на кулемети всі. Next рівень, поїхали. Ми вже на 41 рівні. Цікаво, якщо ми дійдемо до 100-го, що буде? Нам щось дасться, якийсь приз, кубок? Було б цікаво подивитись.
Я бачу, до речі, коробка тут валяється. Це до мене ті біжить чи до коробки? Бо я щось так озирнувся, дивлюсь коробку. І мені далося одного зомбі, що мені далося? Elemental ж якийсь дався. Що за elemental? Не зрос. Отримали ми ще 3000, але це не 7500, а нам треба 7500. Тому ще раз запускаємо хвилю. Давай, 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 давай. 7500 є апгрейд. Так, це максимальний, до речі, нормально так. Якраз 7500, як і кулемет стоїть. Ого, у тіпа, дивіться, скільки хп, що цього провтикали. Ну він ще сам себе ще покоцає, поки тут пройде у мене. Мені цікаво, що вони по цьому повітряному не стріляють. Алло, по повітряному стріляйте. Бо буде вам. Фух. Я вже думав переставляти. Close. Так, 2000 у мене є. Та поїхали. Збираємо на що? Давайте подивимося, що тут ще, окрім кулемета є. 25 тисяч турелька. Ні, ну нам треба кулемети качати 100%. А можна якось запрограмувати оцього типа, щоб він стріляв last, strongest, weak, first. Блін, не можна, щоб він стріляв повітряним цілям. А, ось очки, фокус. Air, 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 air. Все, тепер він стріляє тільки по air ам. Цей стріляє тільки по ground ам, тепер по air ам. О, турельки також можна перестроїти, щоб вони стріляли. О, дивіться, що я туплю. Ставимо цю турельку отак, а цей паркан отак. Все, тепер в мене плюс одна ефективна турелька. А то щось вона стояла там одна, сумувала. Ого, у них по 1000 хп. Жесть. Ну зараз кулемет їх розвалить. Чи це воно як працює? Вони типу стріляють ось по всім оці арбалети. Хоча я поставив, що вони стріляли не по всім. Я ставив, що вони по аеру стріляли, але вони не стріляють щось по аеру. Це типу вони стріляють по аеру, коли є хтось із двох, вони вибирають або стріляти по землі, або стріляти по повітрю, вони стріляють по повітрю. А якщо немає вибору, то вони стріляють по всім. Якщо це так працює, то це дуже норм. Дуже круто, прям мені подобається. Лайк. Кулемет добиває, кулемет просто добиває всіх. Але одного кулемета мало, це значить, що настав час купити ще один кулемет. Але мені нікуди його зараз поставити, треба щось думати. Я оце перетасую сюди, це сюди, сюди, все в одну сторону здвигаю. Тепер оцього сюди вообще. Це delete, delete і delete. Беру цю. О, і тепер у мене є місце для ще одного кулемета. Але я не знаю, чи це нормально, що він буде стояти на краю. Тому я з краю ще поставлю лук чи арбалет. Все. І давайте спробуємо ще раз. Що це таке? 10 щось X. Що ти хочеш від мене? Нічого не буду прокачувати. Я буду максимум, що прокачувати, це кулемет. Кому треба 3700, давай. 3700 зібрали і прокачали кулемет. Чекаємо тепер 5600. Ну, два кулемети, це вже поживіше буде. Оці ще, до речі, штуки можна качати. Пи. Давайте прокачаємо по приколу. Типів по 1000 хп, але з ними нормально справляються. Зразу йдемо на наступний рівень. До речі, 2500 треба. Точніше, 2.25 прокачати, щоб ще раз шипи. Але, як назло, немає нікого з шипами, одні АРП летять. До речі, якщо я переключу зараз на AR кулемет, він буде стріляти по повітрю чи ні? От мені цікаво. Ні, він не стріляє. Значить, це так не працює. Значить, оце не має ніякого сенсу. Фокус оцей. Ми програли <laughs> цю битву, походу. Я не знаю, ставлю ще одну, коротше, арбалет, чаю його. Але хз, це допоможе чи не допоможе? Бо щось мені страшно, у них все більше і більше хп. І як ми бачимо, ми не дуже сильно справляємось. Давай, мочіть їх, мочіть їх, мочіть. Ще буде доставати, ще буде доставати тут. І ще тут буде доставати. Хух, один залишився, 61 хп у нього. Ну знесіть його вже. Ху, ледве-ледве. Я думаю, ще один на цей арбалет треба прокачати. Мені цікаво, що оця штука лазерна робить. 10 тисяч вона коштує. Цікаво буде поставити. First, давайте strongest. Коцай, но не вбивай. Тепер ставимо First. Їх хоч тут добивати будуть чи ні? Чи що це таке? Бо щось понакоцували, понакоцували. Ну от зараз по другому кругу їх точно будуть зносити. Нормально. Next. Let's go. 10 тисяч збираємо. Хочу оцю штуку протестити. Що це таке? Хоча ми можемо потратити 8 смарагдів, типу мені то не важко. Якийсь лазерний промінь. Можна поставити його сюди, і він буде зносити скількись. Пам. Всім, причому я так зрос. А щоб його прокачати, треба 10 тисяч. Так, він зносив всім? Так, він зносив всім, нормально. Скільки він зносив? 75 аж. А далі він буде зносити 100, нормально. Непогана допомога. Ну, арбалети дешевше, все одно. Дивіться, цей пролетів, я тепер просто роблю move. І вони зараз. А, вони навіть не долітають, все нормально. Тоді ставимо його назад. Що тут ще є? За 25 тисяч Тесла. Next. Може, 25 тисяч зберемо на Теслу? Вона зносить по 40 і зразу трьох типів зараз. 5 на 5. Цікаво, може, Теслу реально вбити. Що тут ще є, до речі, окрім Тесли? За 50 тисяч оцей тип якийсь. Раз в 4 секунди зносить 100 хп. Ну це так собі, так собі. Mirror якийсь за 100к. Ну у нас нема стільки грошей. Нам би, до речі, прокачати цей наш кулемет. До речі, що я і зроблю. Він дуже подвійний у нас. Але все одно не вистачає, треба 72600. А, 7500 треба, окей. Ну не зря я його прокачав, він якраз в нагоді тут, а тут вже сильненькі пішли. Їх було би важко зносити. 7 500, і ми прокачуємо наш ще один кулемет. І зомбі-бос. Let's go. Скільки в нього хп? 4000 хп? Впевнені? Ви впевнені в цьому? Він ще й випускає якихось типів. Дивіться, боса просто оця штука зносить. Move it. Хопа, ставимо сюди. Ще раз йому знесе хп. Хопа, ще йому знесла хп. Move it, ставимо сюди. Так, кулемет вале, кулемет вале, кулемет вале боса. Але мені не подобається. Половину шляху він пройшов, треба, значить, щоб у нього знеслося половина. Так, цю штуку переносимо сюди зразу. Переносимо сюди. Де зразу на початок. Він пройшовся по кристалу. Move it, ставимо сюди. Бос проходить по кристалу. Move it, туди. Мочіть, мочіть боса. Move it, move it. Strongest, strongest, strongest. Мочіть боса. Але пройдуть його поспішники, блін. Ми програли. Давайте заново. Ресетуємо. Перетаскуємо ці кристали. Добре, що ми їх купили, до речі. Так це фармилка грошей, дивіться, можна ж бити боса. Щось я провтикав цей момент. Це move it. Хопа, сюди ставимо. Фармилка грошей, реально, можемо безкінечну кількість програвати і безкінечну кількість заробляти гроші. Я вам кажу, ми зараз кулемет ще один купимо і нормально його прокачаємо. Це тема, це реально тема. Щось я не подумав про це. Дивіться, купляємо кулемет. Поки бос дойде, ми ще його і прокачаємо. Він стає на ці кристали, йому зносять. Він стає на той кристал, йому зносять. Він стає на цей кристал, йому зносять. Він стає на цей кристал, йому зносять. Він стає на цей кристал, йому зносять. Перетаскуємо кулемет заново. 3,75, прокачуємо його. Переносимо ще оці кристали. Ну тут в кінці дуже багато його посіпак стає, прям дуже багато. Все одно ми програли. Close. Так, ну ми фармимо гроші, все нормально. Ми зараз нормально не фармимо. У нас уже кулемет прокачаний. Ну оця штука, коротше, не така потужна, як я надіявся. Прям реально. Ми, може, на Теслу так зберемо. Попрограємо, попрограємо, зато на Теслу зберемо реально. Ця зноса штука 5, а ця штука зноса 75. <laughs> То ці штуки можна і поприбирати потім. Так, дивіться, 7, 5 у нас теж є, і нам ще 7500 треба. Ой, я боюсь, ми так не нафармимо на Теслу. Щось я прокачав тільки що кулемет, і я ж розумію, що він тепер буде більше зносити. А якщо він буде більше зносити, то це жорстко. Це значить, що боса вб'ють просто. Ну поки що вбивають його приспішників. На арбалети валять, звісно, ну вони так безтолково валять. А Тесла, до речі, це only повітряна ціль. Ось очки пише хмарка, типу, це повітряна ціль. А що тут ще є? За 50 тисяч ця штука є. Нормально. До речі, Кулемет прокачуємо. Що, невже цього разу також ми програємо? Ну, це буде топ, але, скоріш за все, не програємо. Фейліт мені подобається. Let's go next. Взагалі, оці штуки попродаємо. Вони тільки по 5 зносять, вони тут ні до. Хоча, може, не зараз треба було це продавати. Але для фарму грошей це ідеально підходить, я вам так скажу. Напевно, оці кристали треба навпаки, отут в кінці десь поставити. Цей перетащити сюди. О, а цей перетащити сюди. Бо поки що, в принципі, в боса стільки хп, скільки й треба. Я 17 тисяч тим часом не збирав. Надіюсь, боса не знесуть. Я просто тут буду собі ставити в углу, коротше, турельки і качати їх. Так, надіюсь, боса не знесуть. Фейліт. Чудесно, чудесно. Ставимо назад цю турельку. Вона тут потрібна для того, щоб лінія так гнулася. І запускаємо ще раз. Блін, це дуже крутий спосіб фарму, насправді. Я радий, що я його знайшов. Ми зараз ще кулеметів собі попрокачуємо нормальних на майбутнє. А, зачекайте, а я можу, типу, так зупинити і отримав 900 баксів і заново. О, мені навіть нічого переставляти не треба. Я тепер можу тупо скіпати хвилі, зупиняти їх. І щоб оці турельки також продав насправді. Але, блін, не можна їх продавати. Шлях стає коротше. 12 тисяч ще зібрав, прокачав кулемети. Блін, хочу Теслу купити. Все, більше кулеметів качати не буду. У мене так їх 4, хочу Теслу. Реально цікаво буде, що буде з Теслою. А я, подождіть, я можу розширити базу? Expand base, це тобто розширити 10 тисяч. Реально, я розширив базу 10 тисяч. Реально, я розширив базу за 10 тисяч, але. Так, заново. Але я потратив свої гроші, які я хотів на Теслу витратити. Відштовхуємо цю штуку ще сюди. Просто фармимо гроші на чілі, на розслабоні. Бо мене вже ці арбалети задовбали, хочу Теслу. Що ж ще є цікаво? Це тільки по наземним цілям, це наземні повітряні, за 100 тисяч якась штука. Пець. Уже 9 назбирав. Це майже половина шляху. Хоча насправді половина 12 500, але я буду вважати, що це моя половина шляху. Дивіться, до речі, як виглядає цей бос. Жесть просто. Але гроші, о, половина тепер шляху точно. Гроші він приносить, скажімо так. Напевно, поставлю отут, коротше, ще одну турельку, бо я так зрозумів, за кожне попадання плюс гроші даються, а якщо менше попадань, то менше грошей. А нам цього не треба, правильно? Треба, щоб більше стріляли, але в кінці чуть-чуть не добивали його. Тоді ми будемо фармити гроші швидше. Так, а цю турельку кудись сюди поставлю, на початок, наприклад. Все, 20 тисяч зібрали, ще 5 тисяч і буде у нас Тесла. Повітряна ціль. Цікаво, а за скільки грошей за одне попадання? Типу, за одне попадання дають дві монетки, чи три монетки, чи чотири монетки. Бо таке, як не одну точно. Як мінімум 2-3 дають. 22 тисячі я зібрав. Можемо купити Теслу або. Ні, більше нічого не можемо купити. Теслу — це єдиний наш варік. 25 тисяч. Все, 25 тисяч я купую собі Теслу. Бам! Стоп, цього replay. Щоб прокачати Теслу до наступного рівня, треба 12 тисяч. Вона зносить по 40, а арбалет зносить по 11 всього-навсього. Окей, чекаємо, 12 тисяч збираємо. Можливо, нам треба вже скіпати потихеньку цього боса і йти до боса 100 рівня, бо за нього, типу, більше грошей будуть давати. До речі, тут коробок ніде не валяється поблизу, бо я б якусь підібрав насправді. Але ніби ніде нема. Так, я програв, слава Богу. Let's go. І прямо зараз ми вже можемо купити оновлення для Тесли першого рівня, плюс 15 хп.
Плюс 15 удару, ну, плюс 0,5 чогось, я не знаю чого, типа стріл, пострілів. Що це взагалі таке? Але тим не менш ми прокачали нашу Теслу. Далі, щоб її прокачати, треба 18 тисяч. І я так думаю, що в кінці прокачати треба 25 тисяч. Бо кулемет ми також купили за 7500, і щоб в кінці його прокачати треба 7500. До речі, я б такий, щоб ще пару кулеметів прикупив би. Хороша штука. А у Тесли ще ви бачите, у неї радіус на півбази чисто. Тобто одна Тесла заміняє всіх оцих арбалетів. Так, алло, ми не виграємо. Ні, ми програємо, все добре. Поїхали. За одну таку катку я отримую 10 тисяч, до речі, я порахував. То нам треба ще програти, виходить, два рази. Ну, ще чотири рази отак хвилі проскіпати. Але я думаю, вже наступного разу купую ще собі один кулемет. Я передумав прокачувати Теслу. Прокачую один раз кулемет. Зараз 5 тисяч ще зберу, прокачаю другий раз кулемет. І будемо вже завершувати з цим типом. Він уже нікому не треба. Прокачуємо кулемет цей ще раз. І залишилось зібрати 7500. А поки він там щось проходить хвилю, давайте чекнемо, може тут. Он, коробка лежить, дивіться. Є, я 700 монет зібрав. О, ніхто коробки не збирає у себе на базах. Ще гроші зібрав. І он ще коробка валяє. Ще гроші зібрав. Чи що я зібрав? Ну да, коїни. Ого, тут чиясь база жорстка прям. Ну тут просто багато понаставлено насправді, не дуже вона і жорстка. О, тут дивіться, яка коробка лежить. Взагалі якась жесть. Ну і все, ми повернулися до своєї бази. Вона прям біля нашої бази, до речі, лежала. Прокачуємо кулемет. І що я пропоную? Я пропоную поки що все відставити в сторону, продати всі паркани, відставити в сторону арбалети, кулемети всі. Все, дивіться. У нас є пряма лінія. Значить, я перетаскую сюди, ставлю ось так Теслу. Тепер нам отут треба зробити поворот. Дивимось на радіус кулемета. Я думаю, от так поки що сюди один кулемет поставимо. Інший кулемет ми ставимо ось так. Все, ми зробили поворот. Тепер, а, блін, ми не можемо так. Давайте підсуваємо трішки кулемет на початок і підсуваємо Теслу. Підсуваємо цей кулемет трішки ближче. Ось так. Хорош. Тепер нам треба стіна. Чому на першому місці не стіна? Де стіна? Вол. За безкоштовно. Ось так. Ставимо стіну, ставимо стіну. Все, тепер нам треба зробити поворот. Хопа, зробили поворот раз. Але ось так. О, тепер вони будуть іти отак, і всі повітряні цілі, які будуть летіти, вони будуть летіти отак по кругу навколо по радіусу. Нормально я придумав? Нормально, я вважаю. Але це ще не все. Я думаю, що можна зробити отак. Ось. І ще один кулемет поставити ось так. І ще. А, в нас нема більше кулеметів. Ну зараз буде. <laughs> Ще один кулемет отак ставимо. Апгрейднемо його зразу. Це більше апгрейднути не можемо. Ну і оці арбалети чисто як уже запасний варіант. Безвихідь, я б сказав навіть. Хоча ні. Давайте ще. Арбалет ми ставимо сюди. Тут вони роблять поворот. Цей арбалет підсуваємо сюди. Цей арбалет підсуваємо сюди. І в них ще нормальна штука виходить. Ще й стіну ми сюди поставимо. Ні, стіну ми вже сюди поставити не чи можемо? Можемо? Нічого собі, воно буде отак іти аж. І тут у нас в кінці, коротше, штуки ці стоять. Одна, як мінімум. Я б її перетащив, поставив би на самий початок, наприклад. Хай вона всіх на початку дамаже. А в нас це ще є арбалети, до речі. Можемо додати сюди арбалет з цього боку. І хай ще тут буде. Все, погнали. Попробуємо замочити зараз боса. До речі, кудись пропався одна така штука, кудись пропала. Може, я її продав, не пам'ятаю. Дивіться, просто мочимо зразу боса. Розмочуємо його. Ну, босу хана, я не знаю, він не видержить. У нас тут ще один Якраз арбалет докачується. Точніше, не арбалет, а кулемет. І оці тіпи будуть зараз мочити Стронгеста. Хтось там пробігає, не пробігає, обережно. Давай, давай, 7500 мені треба. Все, у мені бонус випав. Скринька прям впала, нормально. 3000 коїнів ще. Давайте, мочіть, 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 не пропускайте нікого. Щось, алло! Фух, я вже злякався. А куди цей тіп іде? Ну ми виграли. В будь-якому випадку ми виграли. Він якось пішов криво, але ми виграли. О, Тесла, дивіться, моча просто трьох наскрізь. Тесла жорстка штука. Ми нафармили, налутали на босі, ще й боси залутали і 60 тисяч отримали. І ми можемо купити або зараз оцю турельку, або почекати і за 100 тисяч купимо турельку. Все, я думаю, так буде краще. Остання хвиля, я думаю, ми тут виграємо, або не факт. <laughs> Та ну їх зносять нормально. Фірс, фірс, фірс перших моч. Нормально, у мене ж кулемети всі, вони жорсткі, потужні. Всіх знесу. Є! Дякую, що подивились відео. Якщо вам сподобався режим, то побачимося завтра.